Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена Ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений пліна Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, спаса, збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти і жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших.